Водій, який приїхав до Житомирської телерадіокомпанії, відмовився надати свої документи правоохоронцям, а машину залишив просто на зупинці громадського транспорту та пішов на захід.
Тому, що водій відмовляється показувати нам документи на автомобіль.
Не надає документи зараз?
Куди ви йдете? Шановний, йдіть сюди.
У нього немає посвідчення водія, він так каже, що я його не взяв.
Як це ви не обязані? Ви стоїте на тротуарі.
Я, конечно, на тротуаре, а где же я могу еще стоять?
На зупинці.
Да, а где я стою?
Автомобіль ваш. Будь ласка, не включайте, щоб ви не сиділи в автомобілі.
Ну, от меня что? Я сидел, грелся в машине, что такое?
Так.
Что от меня требуется?
Ви маєте прибрати автомобіль,
У меня нету,
Бо він заважає руху
тому що він заважає.
ребят, у меня нету
пішоходів.
А щоб його прибрати, потрібні документи, а у вас документів немає.
прав. Да, так я не еду никуда.
Так вам потрібно прибрати.
Вам потрібно перегнати.
Ми визиваємо.
Я сейчас сяду в такси, поеду домой, возьму документы.
Шановні, будь ласка, у вас.
Я их забыл. Что мне сделать?
Да, давайте, 20 хвилин, ви зможете?
Ну,
Все. Якщо ви 20 хвилин не будете, ми визиваємо евакуатор.
слушайте, завезите меня, давайте, завезите меня, будет быстрее.
Ні, це не входить в наші повноваження.
Ну, я так быстро не могу. Маршрутка сейчас пока приедет, пока туда за 20 минут я не успею.
Ні, не входить. Ні, ну будь ласка, ми будемо тут, ми чекаємо, да. Якщо не буде, ми визиваємо евакуатора.
Ну, я в 8 часов утра приехал сюда, и здесь все абсолютно вокруг было забито. Здесь производится мероприятие.
На площі біля танка є парковка.
8 часов утра, 8 с чем-то утра, там было все забито, потому что все приехали сюда.
Чому ви відмовляєтесь надати документи, щоб оформили порушення правил дорожнього руху?
Я дал документы, я дал документы, я дал документы.
Ну, правоохоронці говорять, що не надали документи.
Ну, здравствуйте, я им дал документы. У него есть, подождите, у них есть камера, на которой они все сняли.
Ну, давайте підійдемо, хай вони.
Вот и все.
Транспортний засіб не зареєстрований, вже їздить рік. В 10-денний термін він повинен був зареєструвати його.
Ясно. І теж паспорт, не посвідчення водія.
Нема в нього посвідчення водія, не пас. Він каже, я не їхав. Але він повинен припинити промов. Ми зараз викликали евакуатор ще тоді, він не приїхав ще до тих автомобілів. Будемо чекати зараз.
Скажіть, будь ласка, як вирішили ситуацію з цим автомобілем?
Ми провели якби бесіду з цією людиною. Ми візьмемо собі на заміточку таких людей, і якщо у нас будуть повторюватись такі ситуації, ми будемо діяти жорстче. Справа в тому, що коли є 2 і більше метра для проходу пішоходів, ми розуміємо, але зупинка не, якби не на дорозі, а на тротуарі.
Він на зупинці стояв.
І там ми якби в цій ситуації от все, що ми можемо зробити, це вигнати його звідти. От така справа.